першого березня вони прийшли до нас додому, почали шукати українських військових. Поряд зі мною мій сусід був дільничий цього, як це, громади цієї нашої. Побачила його маму. Кажу, а де Сергій? Вона каже, його забрали на ніч. Типа там попитала щось, сказала, щоб він слідкував за порядком. Бо цей сусід поздавав всіх. І десь о третій годині прийшло вісім чоловік. Ну, я бачу в вікно, що заходять, купа їх йде. Я розумію, що вони йдуть за мною. Я розуміла, що вони прийдуть, але мама мені завжди казала, що вони тебе типу, чіпати не будуть, бо в тебе двоє дітей. В тебе маленька дитина, хто тебе буде чіпати? Кажу, мама, їм же ж все одно. Ну, так, почали в будинку все перевертати, шукати. Шукали чоловіка. Три машини якісь приїхало, і вісім чоловік прийшло, зайшло у двір з автоматами, і постійно закривали рота, нічого не казали, ну, типу, щоб я мовчала, нічого не казала, бо чи пристрелять, чи ще щось. Все, посадили, повезли мене до... Спочатку вони мене привели в камеру, ну, якусь там, якась будівля, і так кімнатки такі зроблені під... Ну, так заходиш, кровать стоїть посеред кімнати. Завели мені, мене туди і закрили двері. Звісно, запах там був ужасний просто. На кроваті лежали рештки, я не знаю. І рук, і ніг, і все, що там. Я не знаю, що вони робили там. Я почала плакати і кричати, щоб мене випустили звідти. Ну, вони довго сміялись, звісно, але випустили. Потім після того повезли мене вже в Донецьк. Там привезли на якусь цю гауптвахту. Я не знаю, що це таке. Якась там, типа, исправительная штрафбат, или як у них там правильно називається. Там вони не кормили, мабуть, тиждень не кормили. Да? Ну, так води давали періодично. Постійно, понятно, питали за чоловіка, де він, що він. Я сказала, що він в Маріуполі, все, більше про нього нічого не знаю. двадцять шостого березня вони сказали, що з речами на вихід. Я ж думала, що вже все, що, може, я поїду додому. Ні, мене, як і всіх інших полонених наших хлопців, посадили в автобус і відвезли до Оленівки. А ще в Донецьку вони мене використовували як, ну, як медпрацівника. Але я допомогу надавала тільки нашим хлопцям. Тих, кого вони там привозили, наших поранених, скидували в одну камеру, і вони там, ну, грубо говоря, так, гнілі. Тому що ліків їм ніяких не надавали, води навіть їм не надавали, що там же ж ця кровопотеря і все таке, їм хотілося пити. Я випрашувала цю воду для них.
То вони кидали ту бутилку там. По тридцять чоловік сиділи наші хлопці в маленьких камерах. В Оленівці посадили мене в камеру теж з нашими дівчатами військовими. Потім вони били хлопців наших, відкривали нам ці кормушки ці в дверях, відкривали, щоб всі слухали, що вони не просто б'ють, вони їх катували. Я ніколи не чула, що чоловіки так можуть кричати і просити, щоб вони їх не чіпали. Я просто сиділа, закривала уші і плакала. А потім прийшла черга до мене. Ну, я не думала, що мене будуть бити, але били. Вони поламали мені копчика, зробили мені компресійний перелом хребта в поперековому відділі. Я їх згадую тепер кожен день, цих тварюк. Я сказала, що я хочу в Україну. Вони сказали, точно хочеш, да? Говорю, точно. Може, ти останешься, будеш у нас тут работать. Ну, я так молчала і думала, мої діти залишились там. Ну, і взагалі, я не знала, де мої діти. Я дуже не- була в мене надія, що батьки їх змогли вивезти. Це вже ввечері зібрали нас, е, посадили в нас е, в ЗІЛ, надягнули нам мусорні пакети на голову, замотали їх скотчем, наручники пристібнули руки в наручники за спиною. Ну і кудись повезли. А потім ми вже зрозуміли, що ми їдемо на обмін. Я побачила, що наші автобуси стоять з прапорами. То вже було зрозуміло, що ми вдома.